Початок дві тисячі п'ятнадцятого ознаменувався змінами у пенсійному законодавстві. Серед нововведень – оподаткування пенсій, розмір яких перевищує три мінімальні заробітні плати, зниження ставки збору єдиного соціального внеску, скасування так званих спеціальних пенсій держслужбовцям, суддям, прокурорам. Більше про це сьогодні розповість начальник управління Пенсійного фонду в Полтавській області Валерій Костянтинович Руденко. Вітаю вас. Розкажіть загалом про загальну ситуацію, яка зараз склалася у пенсійній сфері.
Коли говорять про ситуацію в пенсійній сфері, то ж завжди вживають слово «складна ситуація». Але я хотів би додати, що вона дійсно складна, але не безнадійна. Ситуацію формує дуже багато чинників в пенсійній сфері, але якщо виділити два саме головних, які найбільше впливають, то це розмір пенсійних виплат і можливість їх фінансування. От поєднанні цих двох чинників визначається ситуація. Щодо розмірів пенсії, то, незважаючи на те, що в минулому році поступово вони піднімалися, двічі проводилася індексація, можливо, механізм не для всіх пенсіонерів був зрозумілий, але загалом нам вдалося виплатити понад вісім мільярдів гривень в минулому році, і е, пенсійні видатки зросли. Е, хоча, з іншого боку, ми бачимо, що середній показник пенсії, який складає тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень для цивільних пенсіонерів, понад дві тисячі двісті для військових, дійсно, цей розмір пенсії далекий від бажаного, тому що е, сімдесят відсотків пенсіонерів отримують пенсію в районі менше, ніж півтори тисячі гривень. Майже половина, це двісті двадцять дві тисячі громадян нашої області, отримують пенсії десь близько одна тисяча двісті гривень у місяць. Дійсно, розмір пенсії далекий від бажаного, але ще далі від бажаного е, можливість їх фінансування, тому що сьогодні на чотириста шістдесят одну тисячу пенсіонерів в області припадає чотириста дев'ять тисяч найманих працівників. А якщо врахувати, що близько двадцять відсотків пенсіонерів продовжують працювати у пенсійному віці, то кількість тих, хто зайнятий в офіційному секторі економіки, сплачує внески, ще менше. Звісно, все це е, певною мірою впливає на можливості фінансування, е, стримує можливість підвищення пенсії, тому і е, було вирішено прийняти кардинальні заходи для того, щоб зберегти фінансову стабільність пенсійної системи і виплачувати пенсії своєчасно.
Зараз існує дуже багато новел, як так би мовити, у пенсійному законодавстві у зв'язку з змінами законодавчими, які відбуваються, зокрема, на початку цього року. Дуже багато побоювань, страхів, чуток.
Я хочу, щоб ви зупинилися на основних моментах таких.
Ну, основні моменти, дійсно, їх багато, але я хотів би в загальному плані сказати перш за все, що всі оці нововведення мають на меті це збалансування видатків і надходжень. Збалансувати, щоб знайти оцей баланс, згідно якого вистачало б тих коштів, які спрямовуються з фонду заробітної плати, працюючим, яких у нас, я вже назвав, яка частина, і е, досягти цей баланс планується двома шляхами. З одного боку, оптимізація видатків, тобто зменшення пенсії, скасування деяких видів і так далі, а з іншого боку, активізація надходжень. Так, щодо оптимізації видатків, це в першу чергу це встановлення п'ятнадцятивідсоткового оподаткування пенсій, які перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, це три мінімальні заробітних плати, зменшення пенсій по спеціальним законам з перспективою їх подальшого скасування, але в цьому році буде зменшено їх до шістдесяти відсотків від отриманого заробітку держслужбовцями, науковцями і іншими отримувачами пенсій по спеціальних законах. Якщо раніше цей відсоток був дев'яносто, потім вісімдесят, в минулому році сімдесят відсотків, то цього року шістдесят відсотків. Ну і серед інших напрямків це унеможливлення дострокового виходу на пенсію за півтора року до досягнення встановлення пенсійного віку. За станом здоров'я раніше така була можливість, а також внаслідок реорганізації, перепрофілізації, скорочення штатної чисельності підприємства, то зараз за півтора року вийти буде неможливо. Але зберігається право дострокового виходу у людей, які зайняті в шкідливих умовах виробництва. По списку один і два є такі люди, знають, що це за списки, хто працював по в гарячому цеху, як вони виражаються, так, в такому народному тлумаченні цього слова.
Така спеціальна форма, так?
Це, це право залишається. І як ми вже знаємо, буквально вже після розгляду закону про держбюджет і затвердження урядової програми дій, Верховна Рада в першому читанні проголосувала за можливість виходу на пенсію жінок у п'ятдесятип'ятирічному віці. Незважаючи на те, що поетапно їх вік підвищується до шістдесяти років, але при бажанні людини вона може скористатися правом не більш пізнього, а й, можливо, більш раннього віку, п'ятдесят п'ять років. Але хотів би наголосити, це лише в першому читанні прийнятий цей закон, він ще не набув юридичної сили, але вже сам його розгляд, і зважаючи на масове голосування, бо він отримав, бачимо, таку загальну підтримку, я думаю, що цей закон в обов'язковому порядку буде введено в дії, ну, в найближчих засіданнях сесії Верховної Ради України. Mm-hmm. Так що переживати громадянам немає необхідності.
Боятися поки що.
З приводу чуток і різного роду побоювань, дійсно були такі чутки, що буде обмежуватися пенсія працюючим пенсіонерам.
Угу.
Хотів би розвіяти такі побоювання. Пенсія працюючим пенсіонерам не обмежується, але існують ті норми, що раніше існували. Якщо пенсіонер працює, пенсія не індексується, потім не виплачуються певні надбавки там на утриманця в разі працюючого пенсіонера, ну інші нюанси пов'язані з роботою, але сама пенсія, основний її розмір не зменшується в разі люди, продовження роботи у пенсійному віці.
Валерію Костянтиновичу, розкажіть про стан виплати пенсій на Полтавщині саме у січні.
Ну, січень завжди складний, незважаючи на особливість нинішньої ситуації, тому що до всіх бід і негараздів наклався ще й зовнішній фактор, коли держава сьогодні перебуває в надзвичайно складному стані, коли на перший, як кажуть, план виходять питання підтримання обороноздатності нашої країни, але соціальна політика не залишається на другому, як кажуть, плані, і виплата пенсій перебуває під постійною увагою органів пенсійного фонду. З врахуванням того, що фонд, фонд заробітної плати у нас десь складає понад одну цілу і дві десятих мільярда гривень щомісяця в цілому по області, то третя частина від цього фонду зарплати спрямовується у вигляді е, внесків в пенсійний фонд. В складі єдиного соціального внеску наша доля десь близько тридцять п'ять відсотків, доля пенсійного фонду, адже частина спрямовується в інші страхові фонди. То з цієї суми одна ціла дві десятих мільярда в пенсійний фонд потрапляє десь триста вісімдесят мільйонів в місяць. А місячна потреба перевищує сімсот шістдесят мільйонів. Як бачимо, лише половину коштів ми можемо зібрати в області для своєчасної виплати. Решта – це дотації з державного бюджету. І залежно від того, як ритмічно і <clears throat> як в повному обсязі чи не в повному обсязі надходять ці дотації, залежить і виплата пенсії. Ну, зважаючи на те, що січень переобтяжений багатьма святами, вихідними, ми мали можливість спрямувати ще тридцятого грудня минулого року авансові платежі по пенсіях напередодні до Нового року, до свят. Для чого це робилося? Ну, по-перше, щоб люди могли до свого святкового столу хоч щось придбати, незважаючи на те, що пенсії дійсно далекі, як я вже говорив, від бажаного. А з іншого боку, це унеможливило б можливі пікові навантаження в період цих святкових днів, тому що е, підприємства не працювали, надходжень не відраховувалося, страхових внесків не йшли, але пенсії треба було платити, адже ми працюємо в режимі безупинного виробництва. Пенсійна сфера – це режим безупинного виробництва. Коли були свята, пошта, банки, пенсійний фонд працювали. От. Ну, звичайно, тепер як екстрені служби.
Ви прямо як екстрені служби.
Але ж є такі виплати, які ніколи не чекають часу. Наприклад, така досить сумна річ, як виплати на поховання. Для нас не існує е, якоїсь, е, якогось виправдання, що у нас там немає часу, чи в нас спеціальні чергові і так далі, всі ці кошти виплачуються. Але як ми бачимо, е, можливість виплачувати пенсії у нас є лише половина цієї суми. Решта залежить від того, як вчасно дасть держбюджет. І ці ж гроші саме, як кажуть, не падають з неба. Їх треба, ну, замовляти, вибачте за слово, іноді вимагати, просити, переконувати, обґрунтовувати, чому ми не можемо заплатити повною міру. Для цього потрібне і статистичне, економічне, демографічне обґрунтування. Ми цим займаємося постійно. Для цього ведемо щільний моніторинг всіх процесів, які відбуваються в сфері оплати праці, соціально-трудових відносин.
І бачимо, що ці процеси є досить складними для того, щоб підтримувати своєчасну виплату пенсії. Але до цього часу, до останнього часу, пенсії чітко виплачуються в межах виплатного періоду, з четвертого по двадцять п'яте число. Ось сьогодні в нас вже виплачено сімдесят п'ять відсотків загального обсягу виплати пенсії. Військовим ми вже завершили виплату пенсії. три мільйона виплачено переселенцям із зони АТО. Ну і е, банки профінансовані включно по двадцяте число е, січня. І пошта навіть на день випередження, тому що пошта не може ті кошти, які сьогодні прийшли, в той же день і виплатити, тому що їм потрібно ще доставити готівку на місця, потрібно її покупюрно там сформувати і так далі. Доставочні дільниці досить обширні, буває і негода, буває складність доставки, тому ми намагаємося фінансувати їх як можна трошки з упередженням хоча б на один день.
Валерію Константиновичу, скажіть, як на вашу думку можна підняти рівень платіжної дисципліни по страхових внесках? Яким чином це зробити в сучасних умовах?
В сучасних умовах є тільки два шляхи. Перше – переконання, і тоді, коли воно не спрацьовує, претензійно-позовна робота або, так грубо кажучи, примусові заходи. Тому що неминучність і вимушеність цих примусових заходів цілком очевидна. Коли ми бачимо, що на сьогоднішній день із загальної кількості працюючих десь п'ятдесят три тисячі найманих працівників отримують заробітну плату в розмірі менше мінімальної. І це не обов'язково є виправданням того, що е, є таке поняття неповна зайнятість. Іноді нею лише прикривається і за ширмою неповної зайнятості людям платять менше мінімальної. Це називається тіньова, тіньова зайнятість. Люди вимушені, можливо, погоджуються на такий шлях, тому що і роботодавця е, ставлять такі умови, що він змушений виплачувати зарплату менше мінімуму. Але, е, окрім переконання, сьогодні більш жорсткіші вимоги і зміни до законодавства щодо фінансових санкцій за е, оці тіньові схеми. До тридцяти шести тисяч сума фінансових санкцій в разі виявлення випадку е, зайнятості людини у тіньовому е, секторі економіки. Значить, е,
Як вважаєте, це вплине на загальну ситуацію, такі санкції штрафні?
ну, ви знаєте, я дуже до цього відношуся з великою долею відносності по одній простій причині. Чи будуть їх застосовувати? Тому що цю статистику, якою ми володіємо, скільки людей отримують зарплату менше мінімального, скільки ми бачимо явні ознаки тіньової зайнятості. В минулому році і за останній час, ще коли адміністрування єдиного внеску велося органом пенсійного фонду, ми подали по більш ніж семи тисячах таких випадках, випадків матеріали в правоохоронні органи, в інспекцію праці, органам влади і так далі. Із них, ну, буквально десь близько трьохсот були розглянуті на комісіях по при адміністраціях по запобіганню цим тіньовим схемам.
І е, для простих пояснень, жодна людина не була притягнута до відповідальності, тобто розгляд відбувся без жодних юридичних наслідків.
Зрозуміло.
Тому, якщо буде продовжуватися такий лібералізм, звісно, ми не зможемо утримати стабільну фінансову структуру, ляже більше навантаження на державний бюджет, в той час, коли сьогодні є основним пріоритетом є підвищення обороноздатності країни.
Формально.
Тому ми так само, як гостро ставляться питання мобілізації сьогодні в області, в державі, ми вважаємо, що так же гостро потрібно ставити питання мобілізації фінансових ресурсів. Там мова йде про людські ресурси, а у нас про фінансові ресурси для наповнення бюджету пенсійного фонду. Лише за таких умов буде своєчасна виплата пенсії. Якщо це не вдасться зробити, люди нарікають на пенсійний фонд, ми дійсно вибачаємося про певні іноді зміщення графіків. Люди звикли, що пенсія виплачується день в день, там сімнадцятого, вісімнадцятого.
Панікують, так? В нинішніх умовах тим більше.
В них тоді побоювання, дзвінки е- різного роду критичні зауваження, які абсолютно справедливі, але ми ж все е, робимо можливе, щоб пенсії платилися своєчасно.
Зараз пенсійна сфера, вона набуває такого нового обличчя. Яке воно?
Ну, ми чітко простежимо, що пенсійна сфера, попри те, що вона завжди була, ну, скажімо, фактором національної безпеки. Можливо, я дещо пафосно говорю, тому що я, ну, патріот своєї галузі, своєї системи. Але зараз цілком очевидним є те, що ця сфера перетворилася в домінуючий фактор підтримання соціального спокою, як в державі, так і в області. Домінуючий фактор підтримання соціального спокою.
А раніше так не було?
Але вона була, але е, період, коли відбулося небувале, ну, збудження хвилі громадянської активності, ми ж знаємо, як колись було, як зараз, то на цьому фоні вона стала не лише фактором, який впливає на суспільну свідомість, а й формує її.
Вибачте.
Фактор формування людської свідомості в умовах зростання громадянської активності людей. І в цих умовах зараз це не лише пенсійні проблеми хвилюють чотириста шістдесят одну тисячу літніх людей нашої області, а й майже таку кількість, майже чотириста дев'ять тисяч людей, які знаходяться в працездатному віці. Їм сьогодні не байдуже, як використовуються, куди спрямовуються їхні внески, що чекає їх в старості, як буде захищена їхня старість тоді, коли вони досягнуть пенсійного віку, доволі таки завищеного, адже для для багатьох категорій він залишається завищеним. Для тих же державних службовців він же в шістдесят п'ять років і не знижується. Це жінкам ми в проєкті бачимо буде зниження. Тому сьогодні ми налаштовані на доведення до громадської свідомості оцих всіх заходів, які носять абсолютно вимушений характер. Можливо, вони когось ну, хвилюють з точки зору такої, що зменшуються пенсії в когось, цей податок вкладається, запроваджується і так далі. Але це вимушені заходи, які спрямовані на те, щоб Втримати стабільність пенсійної системи і не допустити загострення ситуації в пенсійній галузі. Адже мова йде про старше покоління, яке за будь-яких обставин повинно бути захищене. Ми бачимо, що держава зробить для цього все можливе.
Спасибі вам величезне, що погодилися на зустріч сьогодні, знайшли час для нас, для наших телеглядачів. А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був начальник управління пенсійного фонду в Полтавській області Валерій Костянтинович Руденко.